Антени стоять, срача не видно. Можна починати. Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Makeup Therapy. Мене звати Діана, і ми з вами щось давненько не бачились. Сьогодні ми будемо робити огляд на цю чудову палетку від Нікі Туторіалс. Але перш ніж ми почнемо, не менш важливе оголошення. Подобайка, будь-який коментарій та підписка. Ніякого тиску, але дуже рекомендується. Я вам вже засвітила, як виглядає палетка всередині, але ж не показала, яке було упакування. Спереду ми бачимо зображення Нікі та назву бренду її nimya. А позаду вона розташувала інструкцію, перелік кольорів, інгредієнти, застереження та how to use. І ще маленький дисклеймер. Про цей дисклеймер ми поговоримо пізніше. Всередині палетка виглядає якось отак. Тут ми бачимо такі кольорові історії, як оранжева, помаранчева, блакитна та нюдова. Зараз пропоную вам подивитися три маленькі макіяжі, які я зробила з цією палеткою, але спочатку маленький дисклеймер. Я не професійний візажист, я не фарбую кожен день клієнтів, не збираю наречених, не продаю курси сам собі візажист і так далі. Мої макіяжі, моя гра з цією палеткою – це виключно моє бачення. Якщо когось це надихне і хтось наповниться ідеями після мого макіяжу, я буду тільки рада. Макіяжі, які я зробила для цього відео, вони такі широкі, вони розмашисті, це такі full glam макіяжі. В повсякденному житті я таких макіяжів не роблю. Але для відео класно було зробити саме такі макіяжі. Тому пропоную вам подивитися зараз ці три макіяжі, і ми з вами побачимось буквально вже через 3 хвилинки.
Починаю, як завжди, з праймера, розтушовую його пальчиками, потім беру світло-персиковий відтіночок і наношу його на верхнє нерухоме повіко. Далі беру яскраво помаранчевий колір, і ви лише подивіться, який він красивий, який він яскравий та насичений. Наношу його зовнішній куточок та в складоньку, а ще на нижнє повіко. Далі беру темно-коричневий і наношу його в зовнішній куточок ока та на нижнє повіко. Далі беру коричнево-рожевий дуохром та наношу його в зовнішній кутик. Потім беру такий шимерно-помаранчевий колір і внутрішній кутик його наношу. Далі беру червоне золото, наношу його на середину ока, потім беру такий сріблястий, теж наношу його ще раз на середину ока. Потім беру золотисто-оливковий відтіночок, наношу його на нижнє повіко, потім знову дискостік мій улюблений, теж внутрішній куточок та трішки на середину нижнього повіка. І за кадром закінчую обличчя, клею вії, і ось такий результат у мене вийшов.
Нанесла праймер, потім беру персиковий консилер та зафарбовую ним синячки під очима. Далі беру світло-персиковий відтіночок, наношу його на верхнє нерухоме повіко. Потім беру ліловий такий відтінок і наношу його у зовнішній куточок ока та в складоньку. Далі беру найтемніший коричневий відтіночок з цієї палетки і наношу його у зовнішній куточок ока, затемнюючи око ним та також на нижнє повіко і розтягую його до середини. Далі беру блакитний дуохромний відтінок і наношу його у внутрішній куточок ока, розтягуючи його до центра ока. Далі беру дуохромно-коричнево-рожевий, наношу його у зовнішній куточок ока, потім червоне золото та сріблястий, міксую їх і наношу на середину верхнього повіка, у внутрішній кутик та на нижнє повіко. І ось такий результат в мене вийшов. За кадром закінчила обличчя, намалювала стрілки та наклеїла вії. Спочатку хочу похвастатись новими дирками у вусі і будемо починати. Наношу праймер, розтушовую його пальчиками, беру світло-персиковий та світло-коричневий, міксую їх, наношу на верхнє нерухоме повіко. Потім беру яскраво помаранчевий колір і щедро його наношу трішки нижче попереднього кольору, ближче до складоньки. Потім беру темно-синій колір і наношу його у зовнішній куточок ока та на нижнє повіко. Не дуже мені сподобалось, як зміксувалися ці два кольори, тому в подальшому буду тримати їх окремо один від одного. Потім беру помаранчевий шимер і наношу його у внутрішній куточок ока. Далі беру такий красивий блакитний дуохромний і наношу його у зовнішній куточок ока. Потім беру сріблястий, наношу як топер на середину верхнього повіка, у внутрішній кутик та на центр нижнього повіка. І ось такий результат у мене вийшов.
Скажу чесно, це цікава палетка, і в мене з нею вийшов такий досить цікавий experience. Але про все це ми поговоримо поступово, one by one. Почнемо з того, що з самого початку ця палетка коштувала $50, зараз вона коштує $35. Тут 15 спресованих пігментів. Так, це пігменти. Коли я її купувала, я чомусь думала, що це тіні. І я, видно, не додивилась, не дочитала, не розібралась до кінця. І коли я її отримала, в мене дуже довго не виходило ніякі макіяжі. Я вже думала, все, я закину цю палетку, ніякого відео про Нікі Туторіалс я робити не буду, ніякого макіяжу я робити не буду, тому що в мене з нею взагалі нічого не виходить. І потім я така: Щось дивлюся, і я бачу, що тут написано Pressed Pigments. Я така, а? <laughs> Це що, спресовані пігменти? І виявилось, ну так, це спресовані пігменти. Чим відрізняються спресовані пігменти від тіней? По факту, пігменти відрізняються від тіней тим, що в пігментах, в спресованих пігментах немає тальку. Тальк виконує функцію клея, він зв'язує частинки між собою. Насправді, от як ви бачите в ці кольори в рефілах, так вони мають і виглядати на очах, тому що це чистий колір. І відповідно працювати з пігментами набагато складніше, ніж з тінями. Ця палетка є віган, вона зроблена в Італії. Тут 15 рефілів і сумарно 15,5 грамів продукту в самій палетці. Тобто в кожному рефілі приблизно по одному і трішечки більше граму. Формула не містить парабенів, тальку, пег або поліетиленгліколів. Це сполуки на основі нафти, які використовуються в косметиці, щоб зберегти стабільність інгредієнтів. Також не містить мінеральних масел, воску, циклічних силіконів, сульфатів та глютенів. Також на самому упакуванні, ось тут в уголку, і на самій палетці теж Нікі розмістила маленький дисклеймер про деякі рефіли. І зараз ми про це трішки детальніше поговоримо. Значить, Нікі каже, що Hearst Heaven, ось такий коричневий колір. Потім Royal Family, такий синенький. І Whirl, помаранчевий. Вона написала, що ці три рефіла are not intended for the eyes, тобто вони не призначені для очей. І ви спитаєте, ну, типу, what? Це ж палетка, типу, як для очей, як вона не може, як ці рефіли можуть бути не призначені для очей? Я вам зараз все поясню. Насправді це означає, що ця палетка не була FDA approved. Що таке FDA? FDA – це федеральна державна установа, яка займається регуляцією та контролем якості продуктів. Цей департамент, він контролює дуже багато сфер, як і лікарські засоби, косметику, продукти харчування, вакцини, ветеринарна продукція тощо. І що ж в даному випадку це означає? Це означає, що Нікі використала в своїй палетці три рефіла, і в ці три рефіла вона поклала інгредієнти, які не були FDA approved, тобто інгредієнти, які можуть викликати у вас певні подразнення, алергічні реакції, почервоніння тощо. Тобто вони є в деякій мірі агресивними, і люди з чутливими очима можуть Відчути на собі side effect. Що ж буде, якщо бренд не вставить цей дисклеймер? Бренду буде бобо. Насправді дуже багато великих брендів грішили і не вставляли такі дисклеймери. На цьому палились і Morphe, і Colourpop, і Huda Beauty, і дуже багато інших. Ці компанії після того, як вони вирішили не вставляти такі дисклеймери, вони роками просто перебували в судових оцих тяганинах, процесах, потім виплачували компенсації, штрафи і так далі. Я використовувала цю палетку вже дуже багато разів, і, на щастя, у мене не було на неї ніякої реакції. Давайте вже говорити про саму палетку. Мені дуже подобається, як Нікі організувала та розташувала кольори в цій палетці. Перший ряд у нас найсвітліші, далі у нас ідуть такі темніші і акцентні, і далі у нас такі для затемнення, нюдові, найтемніші кольори. Перший рефіл називається Supreme Queen, і це такий, знаєте, жирненький, золотисто-оливковий шимерний колір. Взагалі всі шимерні рефіли в цій палетці, вони такі, знаєте, кремові на дотик. Наступний рефіл називається Bad Bitch, і це такий дуже м'який, матовий, світло-персиковий, трішки бежевий колір. Далі йде Mr. and Mrs. Tutorials, і це колір червоного золота. Це шимер, і як топер він дійсно, дуже красивий. Мені він сподобався. Далі йде Swish Swish, і це такий м'який, світло-рожевий, матовий відтіночок. Далі йде Bifo Basic, і це такий матовий світло-коричневий колір, який можна гарно використовувати як transition колір. Далі це Бир-Бир, і це мій улюбленець тут. Це такий морозний, двохромний, блакитний колір. Він такий, знаєте, жирненький, такий сочненький, виглядає дуже красиво. І у мене сьогодні він, до речі, на очах. Потім йде Вюр, і це яскравий матовий помаранчевий колір. І сьогодні він у мене, до речі, на очах. Я сьогодні, так, фокусуйся, сьогодні з ним зробила другу собі стрілочку. Далі йде Disco Stick, і це теж мій улюбленець, тому що це дуже такий красивий, холодний, світлий, сяючий, шимерний відтінок. І на очах він виглядає дуже круто. Сьогодні у мене він, до речі, теж на очах, нанесла його на середину верхнього повіка і на середину нижнього повіка. Як на мою думку, цей колір, він є зіркою цієї палетки, тому що він як топер на будь-якому макіяжі, який я робила з цією палеткою, виглядає шикарно. Далі йде Level Up, і це такий специфічний, мідно-шимерний колір. Я його використовувала на декілька макіяжів, я не можу сказати, що він мені прям дуже сильно сподобався. В принципі, прикольно на якісь такі кольорові макіяжі в такій кольоровій оранжевій, помаранчевій палітрі він Цікаво буде виглядати. Наступний йде Royal Family, і це такий матовий темно-синій колір. І, якщо чесно, цей колір став найбільшим розчаруванням для мене, тому що його тушувати найважче. Макіяжі, які я зробила з ним, я не можу сказати, що мені воно дуже подобається, тому що, в принципі, в цьому кольорі щось є, він виглядає прикольно, і от навіть на свочі, подивіться, який це насичений, глибокий, такий темно-синій колір. Фокусуйся. Ось. Виглядає прикольно, але gosh, як його важко тушувати, як з ним важко працювати. Далі йде Sassy Classy, і це такий темно-коричневий, насичений матовий колір. Наступний йде Never Boring, і це такий матовий, дуже м'який ліловий колір. У нього є така дуже легенька, я б сказала, віддушка кольору червоного вина. Наступне називається Final Boss, і це такий цікавий коричнево-рожевий дуохромний відтіночок. Ним прикольно в мене виходило затемняти зовнішній куточок ока, тому що він має, крім блискіток, таку темну базу, і сам по собі він виглядає брудно, але коли його наносити на якісь там темні кольори, він виглядає прикольно. Наступне називається Brown Tour, і, як ви можете здогадатися з назви, це мікс бронзера та контурінга. Взагалі Нікі каже, що це її улюблений рефіл з усієї палетки, але, на жаль, мені він не сподобався, тому що сам по собі колір на очах виглядає, мені не дуже подобається, одним словом, цей колір. Але, в принципі, якщо взаємодіяти з ним з іншими якимись кольорами з цієї палетки, він виглядає окей. І останній рефіл на сьогодні називається Hearst Heaven, і це такий матовий бургунді, темний, з дуже легкою фіолетовою віддушечкою. На очах, насправді, він виглядає прикольно, і затемнювати ним зовнішній кутик ока у мене виходило прикольно. Як бачите, ця палетка виглядає трішки поюзаною, тому що я з нею досить багато гралася, і давайте будемо переходити до висновків. В цілому палетка прикольна. Я не можу сказати, що я буду використовувати тут матові якісь відтіночки, тому що якщо брати нижній ряд, то такі відтінки в мене є в тінях, і вони в тінях тушуються набагато легше, і працювати мені з ними легше. Так, ці тіні, вони не мають такої глибини і насиченості, як ці пігменти, але все рівно, типу, я сумніваюся, що я ще коли-небудь захочу робити якийсь full glam макіяж з цією палеткою, саме з матовими кольорами. Шимерні. Шимерні в цілому шикарні. <laughs> Найбільше мені сподобалось це оцей синенький середній. Я вважаю, що він якби центральний гравець з усієї палетки, він найцікавіший, найяскравіший, тому вона його розмістила якби всередину. Потім іде Mr. Mrs. Tutorials, це таке червоне золото гарно виглядає, і оцей оливковий, золотисто-оливковий теж цікавий. Що стосується ось цих двох шимерних, це дуохромний коричнево-рожевий та помаранчевий. Ну, не можу сказати, що я коли-небудь буду їх ще використовувати. Отже, з усієї палетки я точно буду використовувати ось цей дуохромний блакитний, потім такий сяючий холодний, центральний, золотистий і оливковий, і все. І, власне кажучи, за $35 я можу сказати, що я для себе отримала лише 4 рефіла. Врешті, ця палетка дуже сильно відображає Нікі, тому що тут все-таки от її якась кольорова історія, відчувається її характер, її ідеї, її personality. До речі, якщо ви ще не бачили, я рекомендую вам подивитися відео про Нікі Туторіалс, яке я робила трішки раніше. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, вам сподобалось. Пишіть в коментарі ваші ідеї та пропозиції, я буду рада почути вашу думку. І, будь ласка, бережіть себе та своїх рідних і побачимось в наступному відео. Всім пока!